Друзі, всім привіт! Намалюємо разом зі мною веселу капібару на роликах. Спочатку графітним олівчиком ми намічаємо тіло капібари. Намічаємо вушка, носик, лапки. В одну з передніх лапок можемо дати квіточку. Зайві та помилкові лінії витираємо гумкою. Пензликом наносимо помаранчеві відтінки акварельної фарби. Намагаємося додати більше відтінків, щоб створити красивий та складний колір. Десь трошки червоніше, десь жовтіше. Тоненьким пензликом промалюємо маленькі лапки, зробимо уточнення по формі, намалюємо вушка. Темнішим кольором зробимо товстенький носик капібари. Тоненьким пензликом промалюємо хутро. Наносимо темнішу бахрому на все тільце темно-помаранчевим чи коричневим кольором. Ним і промалюємо тоненькі пальчики капібари. Милою деталлю буде сердечко на щічках. Поки висихає фарба, можемо намалювати на фоні сердечка, зірочки, крапочки, квіточки. Тут ви можете погратися кольорами: червоні, сині, бірюзові, жовті. Не забудемо промалювати ролики капібарі. Якщо фарба підсохла, можна ще урізноманітнити хутро, додавши маленьких смужечок жовтим кольором. Тепер переходимо до промальовування деталей тонким чорним маркером. Носик, усмішку, очі. Робимо контур всієї фігурки капібари, уточнюючи її форму. Не забуваємо про вусики та деталізуємо ролики. Також додамо чорної бахроми до хутра капібари. Намалюємо маркером святковий ковпак. А щоб капібара не була одна, домалюємо їй веселу бджілку. Капібари найдружніші тваринки, а тому для них всі друзі. Ну от, наша капібара готова. Отже, до зустрічі! Ваша Лана Ра.